Нині по всій Україні і в Українській православній церкві великий праздник. Сьогодні церква православна празднує собор Києво-Печерських святих у ближніх пещерах, як у другому часі і в дальніх пещерах. Но для нас, жителів Закарпаття, історичних карпаторусинов, Києво-Печерська лавра і ближня, і дальня пещера, і всі подвиги києво-печерських монахів – образ того, як християнство преобразило київських полян язичників. Часто історики пишуть історії під диктовку осатанілих людей, котрі добиваються до високої власти, і перекручують історію. Но якщо це ближні і свої власти, вони зацікавлені і історію писати під себе або на той момент, яка вигодна. Колись таке зробив і літописець Нестор. Він уже писав свою літопись у 12 віці, тобто за 300 років до событій деяких, котрі він знав і документами обладав. Но, говоря про Києво-Печерську лавру, ми можемо вспомнити предання, що Андрій Первозванний був на Київських горах і поклав там крест і сказав, тут буде великий град, буде в ньому много храмів. І от київські поляни у 862 році получають Аскольда і Діра, які втікли із Новгорода, і там вони стали князювати. Но Київ ще був городом чужої держави, Хазарії. І Київ був так, як наш Чоп, пограничний город. Київ був пограничним городом чужої держави. Тільки у 885 році уже зайшли князя новгородські, захватили Київ і там стали правити. Тот час, коли вже наші предки карпаторусини у часи Кирила і Мефодія в 863 році і дальше почали вже читати Слово Боже по-нашому, по-слав'яно-русинськи, а потім язик став наш церковнослав'янським язиком, богослужебним. Києві ще, на Київських горах, де тепер Лавра, бігали язичники і кланялися своїм істуканам, котрі перечислені у літописі.
Но произошло потом чудо. Через 100 років після крещення Карпатської Руси наші предки в'єдно з болгарами, ну, при помощі архієреїв із Греції, організували поміч князю Владимиру крестити київських полян. І коли вони прийняли крещення, то літописець пише странні слова. За них і російські, і українські історики стараються обминути. А іменно, каже літописець, що київські поляни прийняли крещення, і вони, поляни, стали зватися, як називаємо вже нині, Русь. Так поляни раніше не були Русь. А значить, крещение совершило нечто новое. Сформувалася нова формація, почалася історія нової цивілізації православної. І потому київські поляни взяли на себе ім'я Русь, Руси. Мало того, що вони потім це ім'я передали другим князівствам, другим народам, і так слово Русь, котре вийшло з Карпатської Руси, передалося на Київ. І в этом отношении Київські гори впервые покриваються сперва землянками, печерами, а пізніше храмами. Накінець сформувалася світової величини краса духовна Києво-Печерська лавра. Так поступає, поважає свою віру, уважає і других людей з їхніми поглядами. Ми будемо подлинними дітьми Божіїми, похожими на Києво-Печерських монахів, на Києво-Печерських святих. А лише у тому образі ми настоящі діти Божі, православні християни, а у вічності уєдно з києво-печерськими святими і з києво-печерськими сповідниками нинішніми зможемо наслідувати по милості Божієї. Но Царство Божоє. Амінь.